Важко уявити, як це бути останнім свого виду, бути ізольованим, оточеним і під загрозою. Проте, незважаючи ні на що, коли всі дослідження вказували на ймовірну загибель цього виду, життя знайшло вихід. Глибоко в серці Карибського моря, на одному з його скелястих островів, живе ящірка, яка повернулася з межі вимирання і тепер сотнями бродить його тропічним ландшафтом. Цей острів – Великий Кайман, а ця ящірка – не що інше, як блакитна ігуана. І хоч вам може здатися, що ігуана не є унікальною і не заслуговує на увагу, можу вас запевнити, ця точно заслуговує, тому що вона блакитна, дуже блакитна, що робить її однією з найкрасивіших та найрідкісніших ігуан у світі.